Зараз знаходимося ми в селі Потуторів. Це Тернопільська область. Потуторів. Іва, тут мандрівниця в Потуторові. Оце ми знаходимося в селі Потуторів. Тут така горбиста місцевість також. Тут також така горбиста місцевість. А там мандрівниця йде. <laughs> Втомилася? Стільки енергії багато. А, спортом займаємося. А то сидимо вдома, а так трошки прогулялися. О, спортом займаємося. Дихає свіжим повітрям. Якось так хмуро стало. Щоб тільки нам дощ не пішов.
Надіюся, ні. Бо ми палатку не взяли.
А ми сьогодні без палатки. Це ми в селі Потуторів.
У нас палатки немає, щоб від дождя ховати.
Ну, вони взяли. Ми другий раз візьмемо палатку, то будемо ховатися від доща, да, Ксенія? Це село Потуторів. Тут така фігура про села. Отака фігура посеред села.
Село Потутори таке розкидане по горбах село. І там, і все, і там на возвишеність хата. А мандрівниці я догнати не можу. Побігла і побігла мандрівниця. Потуторів по ту сторону і по ту сторону. По таких горбах розкидане село. І тут ще фігура така. А тут що написано? А це нова. Отака фігура. Так, це і пам'ять. Угу. О, собачок йде десь на прогулянку.
Ой, його, наверное, звати Бобік.
Не знаю, як його звати.
Четвертий раз за день ми зустрічаємо четверих бобіків.
Ой, а тут така горбиста місцевість. Сонце так насупилося. А в нас нема палатки, да, Ксенія? Куди будемо ховатися? Ну десь ховаємося від дощу.
Що ховаєте? Що?
Від дощу.
Від дощу? Що?
По таких горбах село знаходиться. Потуторів Тернопільської області. По горбочках хати. І там на горбочках хати. Така тут горбиста місцевість. Село таке на горбах. Отака гарна церква в Потуторові 1779 року. Отака церква в Потуторові.
А тут біля церкви такі квіточки висаджені. Такий заборчик гарний. Ось така гарна церква в Потуторові.
А що там кури роблять?
Кури що там? Ну не зайшли чужі кури.
А тут відкрито чи? О, відкрито.
Відкрито. Та церква відкрита. О, така гарна церква.
О, полежати можна на лавці. Ура!
Отака.
Ой, ще тут все. Це що за вход такий в церкву?
А це на дзвіницю. Ось сюди дзвонар і дзвоном дзвоне. Отака тут лестниця. Колись тут була дерев'яна драбина, а зараз залізно зробили.
Я не люблю.
О, все, одихни трошечки. Отака гарна церква в Потуторові. Отака в нас невеличка мандрівочка вийшла в селі Потуторів.